Доброго дня! Мене звати Максим Стеблик, я є учнем десятого класу Бродівської гімназії імені Івана Труша. Темою мого дослідження є образ загробного життя у священному писанні юдаїзму як доказ можливості впливу садукеїв на його остаточну редакцію. При прочитанні книг Танаху або згідно християнської термінології Старого Завіту різко кидається у вічі відсутність у них ідеї загробного життя. І хоча в зазначених текстах часто згадується душа, яка після смерті потрапляє до Шеолу чи Авадону, при більш уважному погляді можна побачити, що вона є просто людським диханням, а місце її перебування після смерті є нічим не іншим, як простою могилою. На цей факт неодноразово звертали увагу вчені та богослови, не залишається він непомітним і для простого читача. Відштовхуючись від нього, побудували своє вчення про неможливість існування душі окремо від тіла, а відповідно і неможливості покарання без тіла, такі нетрадиційні протестантські течії, як адвентисти сьомого дня і свідки Єгови. Окрім цього, заперечення життя після смерті на сторінках Танаху може виступати підказкою щодо отримання відповіді на питання, хто і коли здійснив остаточну редакцію канонічних книг юдейського священного писання. У цьому контексті виринає відома із книг Нового Завіту та творів давньоєврейського історика Йосифа Флавія юдейська секта садукеїв, діяльність якої припадає на останні століття першого тисячоліття до нашої ери та період виникнення християнства. Як відомо, ці люди, які належали до юдейської верхівки, не вірили у вічне існування душі, воскресіння з мертвих та в останню відплату за вчинені у цьому житті діяння. Звідси виникає слушне питання: можливо, садукеї вплинули на остаточний варіант текстів книг Танаху? Джерельною базою мого дослідження стали Біблія, окремі трактати Мішни і твори давньоєврейського історика Йосифа Флавія. Новозавітні тексти чітко вказують, що садукеї не вірили у воскресіння з мертвих, попри те, що Йосиф Флавій описує представників цієї течії, оперуючи поняттям давньогрецької філософії, і в садукеях можна радше побачити епікурейців, ніж їх самих. В його свідченнях також простежується низка важливих моментів. Вдачу до тверджень християн з його книг дізнаємося, що садукеї відкидали вічність душі, вона помирає разом з тілом, а відповідно і покарання чи нагороду у потойбіччі. І з усього корпусу юдейських священних писань вони фактично визнавали лише один закон Мойсея. Говорячи іншими словами, для них не мало жодної цінності не лише уся усна традиція чи апокрифи, а й більшість абсолютна книг, що згодом увійшли у юдейський та християнський канон. У діяннях святих апостолів зазначений дуже важливий факт, що в часи Христа та апостолів повнота духовної влади у Єрусалимі зосереджувалася якраз в руках садукеїв. Для нашої теми було важливим визначення питання нижньої часової межі появи канонічних юдейських книг. Підказкою для цього можна вважати час появи нетолерованої в сучасному юдаїзмі Септуагінти або перекладу сімдесятьох старців, зібрання перекладів юдейського святого письма на давньогрецьку мову, виконаних у третьому-першому століттях до нашої ери в Олександрії.
Це вказує на те, що ці книги вже у повній мірі побутували в юдейському середовищі в епоху держави Хасмонеїв. І ще одна річ, що свідчить на користь такого підходу. Це кардинально відмінне розуміння в книгах Танаху загробного світу в порівнянні з більш пізнішими юдейськими та християнськими текстами. Відповідно, співставлення таких різних підходів може дати доволі цікаві результати. Описи Шеолу та Аваддону потойбічного світу в книгах Танаху є надзвичайно короткими та скупими на інформацію. Вони там або просто згадуються, або мають метафоричний зміст в текстах поетичного характеру, або ж просто означають смерть та могилу. Заперечення загробного життя в книгах Танаху могло виходити від садукеїв. Містичні історії про появу мертвого Самуїла та індивідуальні воскресіння з мертвих, очевидно, базувалися на народних уявленнях. Ідею загального воскресіння, напевно, слід пов'язувати з фарисеями. Як показав час, в подальшому розвитку юдаїзму та християнства перемогли два останні підходи. Попри скромну інформацію, представлену в Мішні та Тосефті, з неї чітко видно, що вказане у них уявлення про потойбічне життя дуже подібне до ранньохристиянського. Новозавітнє вчення про загробне життя є дуже схожим до уявлень, які представлені в равіністичному юдаїзмі. Подібно і тут, після смерті праведники потрапляють в рай, грішники в пекло, потім усі вони воскреснуть і після останнього суду проводимуть своє вічне життя, хто в Новому Єрусалимі посеред нової землі під новим небом, а хто в геєні. Корені такої подібності слід шукати в юдейському середовищі останніх століть першого тисячоліття до нашої ери, де народні уявлення та вірування взяли верх над ідеями садукейської еліти. Відносно короткі повідомлення текстів Нового Завіту Йосифа Флавія та інших джерел розповідають, що в останніх століттях першого тисячоліття до нашої ери в середовищі юдейської верхівки існувала релігійна течія, представників якої називалися садукеями. Вони не визнавали ні безсмертя душі, ні воскресіння померлих, ні останнього суду. Авторитетною для них була лише Тора, п'ятикнижжя Мойсея. Історично склалося, що садукеї зникли в другій половині першого століття нашої ери після руйнації римлянами Єрусалимського храму, ставши тупиковою гілкою в процесі розвитку юдаїзму. Перемогу здобули представники іншого напрямку – фарисеї, які мали безпосередній вплив на формування основ сучасного равіністичного юдаїзму. Попри те, що равіністичний юдаїзм визнає існування людської душі після смерті, її перебування в залежності від здійснених під час земного життя вчинків або в раю, або в пеклі, подальше тілесне воскресіння, отримання вічної винагороди або ж осудження на вічні муки, канонічні тексти юдейського святого письма Танаху, за виключенням поодиноких винятків, про це не говорять. Згадані там синонімічні поняття Шеол та Аваддон як місце перебування людей після смерті асоціюються з могилою, наповненими тлінними останками, що нічого не відчувають. Цей факт, а також найімовірніший час появи юдейського канону, що припадає на ті ж останні століття першого тисячоліття нашої ери, може цілком реально свідчити про великий вплив садукеїв на формування остаточного варіанту книг Танаху і особливо Тори. Натомість книги Йова та Когелет могли бути написані безпосередньо самими садукеями. Попри таку можливість, незаперечним залишається і той факт, що юдейські канонічні книги проникли фольклорні сюжети, пов'язані із народними віруваннями.
Такі як викликання ворожкою з Ендори душі померлого пророка Самуїла, воскресіння померлих, пророком Іллею сина вдови із Сарепти, пророком Єлисеєм сина сунамитянки і мерця, тіло якого при несподіваному наближенні ворожих моавитян було кинуте тими, хто хоронив його у печеру, де був похований пророк Єлисей. В Танаху також можна зустріти характерну для пізнішого раввіністичного юдаїзму та християнства ідею воскресіння померлих для останнього суду, найбільш виражену в книзі пророка Даниїла. Представлена у книгах Нового Завіту картина загробного життя є дуже подібною до відповідних уявлень раввіністичного юдаїзму. Така схожість може свідчити, що ці уявлення сформувалися серед юдейського простонароддя в противагу елітарним садукейським ідеям і згодом були підтримані та культивовані як фарисеями, так і християнами. Дякую за увагу!